Доброго часу, шановні всі. Сьогодні у нас 25 липня 2024 року, Кременчуцький район, Полтавська область. І я хочу зняти невеличкий обзор такого сорту, як Royal Majestic. На дане число, на дану дату на сьогодні, уже відсотків на 70, ну, відсотків 70 плодів уже знято, ну, може, трошки менше, ніж 70. Оці плоди, що прямо зараз в кадрі, ну, це такі грам по 230-240. Ну, я б не сказав, що це середня вага при класичному нормуванні, тому що в мене я в цьому сезоні більшість дерев із центральним провідником, так скажімо, з вільною обрізкою перевів на чашу. І, можна так сказати, це поодинокі. Поодинокі плоди, так, 2, 3, там десь, може, близько 5 кілограм на дереві. Ну, тобто, кажу, якби по правді, як воно є, ми їх і зважувати саме більше не будемо. Ми на ваги кинемо ті, що, ну, от середні, ті, що будуть при нормальному нормуванні. Ну, оце десь приблизно, так скажемо, розмір калібр Маджестіка 150-170 грамів. Так, ну, в цьому відео, може, заодно паралельно й про нормування розкажу. Ну, як то кажуть, бегло, бистро. А зважимо ми ось оцей плід. Ну, так, знаєте, як говорять, чистота експерименту в умовах у людей, оце воно приблизно таке й буде. І ну, зрозуміло, що я той момент, де дуже висока агротехніка, де там капля, полив, всі гумати, добрива, ну там може такі садоводи і витягнуть все по 240, по 250, там кілограмів 30 плодів, ну все в ваших руках. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Так, далі. Перед тим, як перейдемо до зважування, на рахунок нормування. Бо часто за ці 7 років, ну, по-любому, людей 20-30 запитує, говорить, а дайте такий, щоб був крупний. Ну, у мене в колекції всі сорти практично це США, Канада, Італія.
Може, деякі французи є, я точно не пам'ятаю. Так що я хочу сказати, персик — це така культура, яка на 95% в обов'язковому порядку потребує нормування. Ну, вибачайте, це не картошка, що якби, якщо дощі йдуть і, ну, там бур'яну нема, нормальний догляд, то вона на максимумі потенціалу буде. Ні, персик нормується. Як нормую я? Класично. Це десь 15 сантиметрів між плодами я залишаю, ну, дивлячись по дереву. Звісно, аліросада, наприклад, вона більш краще тримає нагрузку. Слаборослі, низькорослі сорти, такі як Royal Jim, там, Нектарин, Super Queen, його можна більше грузити, менше нормувати, ну, менше плодів зривати. Там будуть плоди тоді, ну, по 120, по 150. А так все, щоб вийти на вагу 170, 170, 150 і вище, 15 сантиметрів між плодами, а то й 20 по деяких сортах. Ну, дивитись ще по сорту потрібно. Так скажімо, як інжирні там персики чи нектарини, ну, їх там плюс-мінус можна не нормувати. Ну, це я ті фактори виключаю, там, да, що недозапилення було, брунька підмерзла, там, природні, так скажімо, катаклізми допомогли. Тобто це отак, тому що, ну, розумію, що може це відео будуть дивитися, ну, скажімо так, да, не зовсім <laughs> терті калачі, а ті, хто, ну, плюс-мінус, на початку свого шляху, там тільки на третій, четвертий рік персик плодоносить, і людина не пойме, чого воно там у когось 200, а в неї 100. А ще, ну, це тут я озвучую не тему, там, знаєте, гігантизму, чи показати, похвастатися, який у кого Вайнголд на пів кілограма. Справа в тім, що персик, ну, особливо там круглоплідні сорти, вони при вазі 80-100 грамів, вони дуже ну, кислоти дуже багато дають. Кислоти дуже багато дають, цукристість падає, а ще якщо дощовий сезон, дощове літо, так взагалі, ну, смакові дуже падають. Це вже не кажучи, якщо його там якась болячка піддавить чи ще щось. Краще дати з запасом йому. Так що, як то кажуть, підсумовуючи цей момент, придивляйтесь до своїх дерев, хто може ще Не зрозумів, як що. От приблизно на метровій гільці 5-6 штук. Ну, дивіться ж, звісно, якщо це по всьому параметру крони. Бо може таке бути у вас, наприклад, там 3 метри в кроні деревина, по трьох сторонах горизонту немає нічого, а зав'язалось тільки на одній гілці. То зрозуміло, що там можна цю пальмову якби гілку всю залишати. А так в обов'язковому порядку, по великому рахунку, весь персик, нектарин, да й сливу бажано також в меншій мірі, але бажано її нормувати. Ну, оце, що тут хотів сказати по нормуванню, може комусь допоможу. Так, ну а тепер зважимо та й будемо завершати це відео. Ну, як я казав, давайте оцей візьмемо. Так, ну, плотно. Ну, може, хто не знає, да, він плотно держиться на гілці, від кісточки він не відділяється, всередині червоні такі прожилки. Ну, подивимося, грамів 150, я думаю, буде. Зараз покладу на ваги. Так, ставлю тарілочку, вмикаю ваги. Зараз воно відтариться. Так, 0. Ну, хай буде 165. 164. Ну, не вгадав на 1 грам. Ну, це отак. Ну, зараз ще розріжу, покажу як. А, так. Ще на рахунок сорту забув, якби додати. По смаковим і взагалі. Ну, люди купували саджанці у нас там 3, там, я знаю, 5 років назад. Тут по місцевості, ну, в сусідніх сілах ж багато людей зверталось до нас. Ну, людям нравиться, якщо чесно скажу. Люди кажуть, класний, смачний. Ну, на ринку, говорять, ну, гарно їх люди купують. Ну, тому що ж на ринку, знаєте, як вони кажуть, покупець очима. Ну, мені по смаковим. Ну, от іменно оцей сорт із роялів, ну, 50 на 50. Щось я не знаю. Непоганий. Смак непростий у нього. Також, ну, кислинка є, цукристість. Ну, вирішив свою думку додати. От Royal Lee по смаковим і Royal Summer мені набагато-набагато краще. Кісточка там відділяється. Ну, це, мабуть, якби на любителя. Видон у нього, звісно, шикарний. Так, ну ладно, розрізаємо.
Так, розрізав, ну оце такий він всередині, ну, камера так наче ну, насищеності, контрастності більше додає. Не такий прям дуже він краснючий, більш бордовий такий. Ну, віса вже вимкнулись, <laughs> вони автоматично вимикаються. Ну, це так. Так, є саджанці в наявності даного сорту, бо там люди мене запитували, всі саджанці, що в мене є щеплені, сливи, персики, нектарини, абрикоси, все щеплено на маньчжурській підщепі. Персик дикий, персик маньчжурський. Все на сумісність перевірено, все чудово росте, все нормально там буде. Так що, кого що там цікавить, каталог прикріплю в описі до відео. Як зі мною зв'язатися, електронна адреса також буде під відео. Всім гарного перегляду, всього найкращого, до побачення.